Всім привіт, друзі! Торецьк. Маю для вас дуже гарні новини. Будь ласка, подивіться це відео до кінця, збережіть його, зробіть репост. Нашими силами проведено успішну атаку по місту і відкинуто ворога за центральну шахту Торецька. Успіхи в Торецьку в нас є, ворог приголомшений, він відступає, він не знає, що йому робити, підтягує нові резерви, але і це не спрацьовує. Наші сили е, знайшли е, от таку от, взяли за мету повністю ворога вибити з міста. Будемо е, молитися Богові, щоб так і було, щоб ворог відступив, щоб ця нечисть відступила. По Торецьку ситуація на нашій стороні, все добре. Завчора було просування вісімсот метрів, сьогодні спостерігається то, що от, просувань поки що немає, але от вдалося закріпитися на тих позиціях, які ми відбили вчора. Все добре. Ще трохи і ворога в Торецьку не буде. Будемо за це тримати кулаки, друзі.